Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні, діти, я пропоную вам поскладати речення за допомогою умовних позначок та картинок. Ми з вами уже знайомі з цією технікою, але я вам трішки нагадаю. І ми будемо з вами рухатися далі. Нагадую, слова в мовному потоці поєднуються в речення. В реченні завжди про когось або про щось йдеться. В кінці речення завжди ставиться крапка. Отже, приготувались? Розпочинаємо.
Побудуй речення за схемою. Обери правильну відповідь.
Доброго вечора, ми з України.
Дивимось. Песик, перша картинка. Наступний графічна позначка любить. Любить що? Вам дається три варіанти відповіді. Що ви виберете? Звісно, песик любить кісточки. Молодці. Наступне зображення кіт. Перша картинка. Яка наступна умовна позначка? Ліжко так намальовано, значить, спить. Де він спить? На чому, діти? На кріслі. Отже, кіт спить на кріслі.
А тепер ми з вами побудуємо невелике речення за схемою. А зараз, діти, пропоную вам скласти речення до картинок та схему до нього, виділити кількість слів у реченні. Молодці! Чекаю на ваші відповіді.
Доброго вечора.